Страхом кличу благально до Тебе. Великий ти, Господи, дивні діла Твої, немає ні одного такого слова, що задовільно б обспівало чудеса Твої. Великий ти, Господи, дивні діла Твої, немає ні одного такого слова, що задовільно обспівало чудеса Твої. Великий ти, Господи, й дивні діла Твої, і немає ні одного такого слова, що задовільно обспівало чудеса Твої. Бо ти, що волею своєю від небуття до буття привів усе своєю владою держиш створіння і за своїм задумом будує світ, і з чотирьох стихій склав створіння, вінчав чотирма порами круг року, перед тобою тремтять всі розумні сили, тебе оспівує сонце, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухається світло, перед тобою тремтять безодні. Для тебе б'ють джерела, ти розіп'яв небо, як намет, ти утвердив землю на водах, ти обгородив море піском, ти для дихання розлив повітря. Ангельські сили служать тобі, архангельські хори вклоняються тобі, многоокі херувими, шестокрилі серафими, навколо стоячи, облітаючи, покриваються страхом неприступної твоєї слави. Ти бо Бог, сущий, неописаний, безначальний, невимовний, прийшов на землю, прийнявши вигляд слуги, і в подобі людській перебував, бо ти, владико, задля милосердя й своєї ласкавости не міг дивитися, як диявол мучить людський рід. Але ти прийшов і спас нас, і сповідуємо благодать, проповідуємо милість, не таїмо добродійності. Ти визволив наш людський рід і освятив дівственну утробу Різдвом Твоїм. Все створіння оспівує Тебе явлено, бо Ти Бог наш, на землі з'явився, з людьми пожив, Ти йорданські води освятив, пославши з неба Святого Твого Духа і сокрушив голови зміїв, що там гніздилися. Сам і нині, чоловіку любче царю, прийди нині і шестям Святого Твого Духа, і освяти воду оцю. Сам отже, чоловіку любче царю, прийди нині шестям Святого Твого Духа, і освяти воду оцю. Сам отже, чоловіку любче царю, прийди нині шестям Святого Твого Духа, і освяти воду оцю.
І дай їй благодать спасіння, благословення Йорданові, вчини її джерелом нетління, даром освяченням, розрішенням гріхів, зціленням недуг, погубною для демонів, для супротивних сил, неприступною і сповненою ангельської сили, щоб усі, що черпають, причащаються, мали її на освячення душ і тіл, на лікування від терпінь, на освячення домів і на всяку особливу потребу, бо ти Бог наш, що водою й духом обновив постарілу нашу, від гріха нашу природу, ти Бог наш, що за Ноя водою потопив гріх, ти Бог наш, що через Мойсея морем визволив з фараонова рабства рід єврейський, бо ти Бог наш, що пробив скелю, і в пустині потекли води, і потоки наводнилися, і напоїв спраглих людей своїх. Ти Бог наш, що за Іллі водою і вогнем визволив Ізраїля від омани Авалової. Сам і нині, Владико, освяти воду Отцю Духом Твоїм святим. Сам і нині, Владико, освяти воду Отцю Духом Твоїм святим. Сам і нині, Владико, освяти воду Отцю Духом Твоїм святим. І подай усім, що доторкаються її, причащаються і помазуються нею, освячення, здоров'я, очищення і благословення. І спаси, Господи, Богом бережений народ наш, захорони його під покровом своїм в мирі і даруй йому все, що просить для спасіння і життя, і життя вічне, щоб стихіями і людьми, і ангелами, і видимими, і невидимими славилося Твоє пресвяте ім'я з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Мир всім. Голови ваші перед Господом всі. Прихили, Господи, вухо Твоє, вислухай нас, Ти, що зволив хреститися в Йордані, і освятив води, і благословив всіх нас, що, зігнувши свою шию, виявляють підкорення Тобі, і сподоби нас сповнитися Твого освячення прийняттям цієї води, і нехай буде вона нам, Господи, на здоров'я душі і тіла. Бо Ти є освячення наше, і Тобі славу, подяку, поклоніння воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим лицетворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Коли в Йордані хрестився Ти, Господи, Коли в Йордані хрестився ти, Господи,
Поклоніння, лице свідчи про тебе називаючи тебе улюбленим сином, дуже його потверджуючи слова, Господи, що з'явився світ, просвіті, слава, слава Тобі.
коли в Йордані хрестився ти, Господи.
Єси з'явилося поклоніння, лице свідчи про тебе називаючи тебе улюбленим сином, дуже його потверджуючи слова, Господи, що з'явився світ, просвіті, слава, слава Тобі. Оспівуй нині велич Божої добродійності для нас, бо за наші провічні ставши людиною, приймай наше очищення в Йордані, єдиний чистий нетлінний, освячує наші влади, і ділети властіння благодаті, за житті воду радістю, і всіх послання духа вірою жити,
Марія, де? Чекай. Не мийте руку, я вас прошу. Не мийте руку. Не кропила, то є чим кропити, не радуйся нині. То і в селах нема кропила, то так по маслом. Ганка, ступися. Я вже тебе кропив. Чи ні? Так. Ви здорові були всі, як та вода. Здорові. Все.
Хлопці, ви не кроплені? Хто ще не кроплені?